Так, починаємо з вами урок читання. Сьогодні у нас дуже така цікава тема – це слова мандрівники. Що ж тут такі за слова мандрівники? І будемо з вами розглядати знайомі незнайомці. Ось такий цікавий твір. Починаємо з вами і емоційно налаштовуємося. Нам можна сказати для гарного настрою нашому сонечку, для того, щоб воно побільше нам світило і менше було холодів. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи голосливі, доброго ранку, діти щасливі. Такий гарнесенький віршик для підняття настрою. А зараз ми з вами будемо трошки тренуватися а, і виконувати вправи для того, щоб вміти правильно дихати під час читання, читання, так? І розвивати наш артикуляційний апарат. Тобто язичок, губки, горлишко, все для того, щоб ми правильно вимовляли слова. І так, перше завдання, яке ми будемо з вами виконувати, називається «Понюхай квітку». Уявіть собі, можна закрити очі, що перед вами, перед вашим носиком запашна квітка. Вдихніть і зробіть глибокий вдих. Наче ви нюхаєте запашну квітку на лузі. І видихаємо. Давайте ще раз. Ну, наприклад, я закрию очі і уявила собі мої улюблені хризантеми. Навіть білого кольору їх уявила, як я їх підношу до носика і вдихаю повільно. Ах, Боже, як пахне! Потрібно сьогодні негайно йти за квітами. М-м-м. Так, далі ще давайте одну вправу зробимо, таку цікаву, яка називається святкові кульки. Що нам потрібно? Нам потрібно уявити, що ми надуваємо кульки. Для цього робимо глибокий вдих носом і повільно видихаємо ротиком. При цьому щочки ми повинні здувати. Надувати, здувати щочки. Потренувалися. Так, далі. Тепер давайте з вами зробимо вправу, яка називається «Задми свічки». Уявіть, що перед вами іменинний торт, ось такий гарнюсінький. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Приготувалися.
Молодці! Далі, давайте ще таку вправу зробимо, яка називається «Подми на гарячий чай». Уся. Ось такий у нас <laughs> гарячий чай. Давайте з вами зробимо глибокий вдих носиком і подмухаємо на нього. Ще раз. Молодці! Тепер давайте виконаємо з вами невеличку рухливу вправу для очей. Повторюйте за нашим тигренятком оченятами. Молодці. Далі, тепер ми з вами переходимо до роботи з чистомовкою. Чистомовка – це такий віршик спеціальний, який допомагає нам розвивати наш артикуляційний апарат. Ось така у нас є чистомовка. Ой, вибачте, будь ласочка. Повторюйте за мною. Шар, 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 гуляє школяр. Спочатку кажу я, потім ви повторюєте. Другий рядочок. Ра, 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 дуже рада дітвора. Далі. Ру, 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 ручку в школу я беру. Ро, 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 їдем на метро. Далі. Ар, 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 виходить білий пар. Промовляйте, будь ласка, так само, як і я, звуки. Не потрібно. Знаю, що в мене є такі товариші, які соромляться так промовляти. Сонечки мої, забудьте про всі рамки в своїх головах, і ми повторюємо для того, щоб нам потім це було на користь. Якщо ви будете соромитися, ну, нічого гарного з цього не вийде. Не соромтеся, промовляйте. Це потрібно для вашого трену-, тренування, для вашого артикуляційного апарату.
Далі. Ір, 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 я люблю інжир. Наступне. Р, Р, Р. Мій тато шофер. І останнє. Ор, ор, ор. Не заводиться мотор. Молодці! Тепер, будь ласочка, натискайте на паузу, щоб прочитати самостійно ще раз цю чистомовку. Тепер то трошки попрацюємо з вами шифрувальниками. Ваше завдання зараз спробувати розшифрувати вислів українського педагога Василя Сухомлинського, з'єднавши приголосні і голосні звуки. Приголосні і голосні поєднуємо звуки, так? І це буде наше повідомлення теми уроку. Натискайте на паузу. Отже, Василь Сухомлинський казав, що школа не комора знань, а світоч розуму. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із причудовою письменницею Аллою Ковальов, Коваль. Алла Коваль – це українська письменниця, мовознавець, доктор філологічних наук та професор. Найвидатніші її книжки – це «Спочатку було слово», «Життя і пригоди імен», тобто вона історично досліджувала походження назв поселень України, назв або імена, а взагалі звідки з'явилося слово, звідки з'явилася українська мова, її її коріння, ну тобто дуже цікаві вона така а, історичні знахідки робила, відкриття. І ось вона е, почала писати для дітей такі цікаві тексти, ось, де ми знайомимося із походженням різних слів. І сьогодні ми будемо з вами саме знайомитися а, із її текстом, який називається «Знайомі незнайомці» в скороченому вигляді. Знайомі незнайомці, послухайте, будь ласка, і ви тоді мені скажете, що ж тут незнайомого або а, знайоме, але ми про це не знали. Отже, слухаємо уважно текст. Слово «школа» є в багатьох мовах. З'явилася школа як навчальний заклад дуже давно, двадцять чотири століття тому. На українській землі школа прийшла тисячу років тому.
А по дорозі до нас грецьке слово «схоле» і стало школою. Ти щодня відчиняєш двері свого рідного класу. Тут тебе зустрічають твої однокласники, твоя перша вчителька. Прийшло до нас слово «клас» із латини, утворившись від слова «класіс», яке означає група людей. А ось і нарешті рідна парта. Може, хоч вона не є чужинкою? Ні, вона теж виявляється мандрівниця. У стародавніх школах учні сиділи на довгих лавах біля столу. Та згодом їх розділили, розсадили подвоє. А парт збоку окремо. Слово «апарт» є і у французькій, і у німецькій мовах. Ти, напевно, вже встиг у тому слові впізнати слово парту. Чи не задумувався ти над походженням таких слів бук, буква, буквар? Чи не родичі вони часом? І чиї вони ці слова? Слово «буки» прийшло до нас від прадавніх наших сусідів-германців. Означало воно в них і букове дерево, і дощечку з бука, на якій писали, і літеру, вирізану на буковому брусочку. А олівець? Чи він теж чужинець? Слово олівець теж із дуже давніх часів. Пов'язане воно зі словом олово, назвою метала, металу, вибачте. Олов'яними паличками в дерев'яній оправі люди писали до сімнадцятого століття, а потім винайшли олівці з графітом, яким користуємося і ми. Пригадуєш, як вчителька вперше викликала тебе до дошки? Уперше тебе слухав увесь клас. На дошці ти мав писати два найрідніших слова – мама й мова. Ти взяв до рук крейду, підійшов до дошки. Уяви собі, що обидва ці слова – мандрівники. Крейда зовсім не крейда, вона крета. Точніше, глина з острова Крит, який далеко від України. Крету, тобто ту саму, таку саму глину, знайшли в себе германці. Назву цієї глини вони трохи змінили на крейде.
А від германців слово при... примандрувало в Україну. Українське слово «дошка» походить від грецького слова «діскос», що означає круг, диск, підставка для їжі. У германців воно означало стіл. Від них це слово потрапило до нас. Але в наших предків уже було слово стіл. Тому слово дошка стало позначати квадрат, на якому різали, подавали хліб, овочі, м'ясо. І тільки згодом дошка з'явилася в класній кімнаті. Ось такий текст ви тільки що прослухали. Ваше завдання зараз відкрити свої підручники, так? Відкрити свої підручники на дев'ятій сторінці і прочитати ще раз самостійно цей текст. Я натискаю на паузу, ви читаєте. Давайте трошки відпочинемо і послухаємо дуже відому пісеньку, дитячу пісеньку, так, яка називається «Ой у лісі калина». Так, зачекайте, будь ласочка. Так, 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 ось. Так. О, поїхали. Можете просто послухати, відпочити, закрити свої оченята. А можете потанцювати.
Кидала, кидала, комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Класно! І так, хочу вам, до речі, сказати, що це моя найулюбленіша пісня. А <laughs> завжди я ще в дитинстві полюбила, полюбляла співати «Комарики-дзюбрики» ці «Ой, у лісі калина». А, класна пісня, до речі, вона дуже допомагає а, розвивати артикуляційний апарат. Ну, спробуйте отак от заспівати «Ой, у лісі калина, комарики-дзюбрики, калина». А, ну, я не повню пісню заспівала, так, але сам факт. Комарики-дзюбрики ось так от швидесенько вимовіть. Угу. Добре. І так, тепер подивіться, будь, будь ласка, на екран і прочитайте слова, правильно ставте наголос. Так? Тобто дивіться, будь ласка, як ставиться наголос і прочитайте. Перед цим давайте я вам допоможу їх прочитати. Відчиняєш, утворившись, виявляється, мандрівниця стародавніх, французький, німецький, задумувався походженням прадавніх, олов'яними, дощечка, найрідніших германці. Тепер, коли ви прослухали правильно, як читаються ці слова, тричі читаєте кожен стовпчик. Натискайте на паузу. Тепер ще раз читаємо цей текст, але вже знімаємо мені на відео. Натискайте на паузу. А, вибачте, не натискайте на паузу, це вам завдання – зняти мені на відео текст, як ви читаєте. Добре, тепер давайте з вами порозмовляємо про оповідання. І так, скажіть мені, будь ласка, коли ми з вами прочитали текст, що ви нового відкрили для себе? Кожну відповідь на моє питання ви можете натискати на паузу. Е, якщо поряд є можливість зняти вас на камеру батьками або сестричками, братиками, буде супер. Якщо ні, е, то тоді будете з матусями відповідати на ці питання безпосередньо. Далі. Тепер вам потрібно, вам потрібно поработати, можете попрацювати в парі з матусею, а можете самостійно. Вам потрібно знайти у тексті слова і прочитати, які прийшли до нас із грецької мови. Так, прямо зараз.
Натискайте на паузу, не забувайте. Далі. Звідки в українській мові з'явилися слова буква, крейда, дошка? Ще одне. Як ви гадаєте, що ви знаєте про походження назв іншого обладнання, яким ви користуєтеся у школі? Наприклад, лінійка, пенал. Подумайте, будь ласка, і, розп... і роз... розкажіть нам. І тепер давайте з вами перейдемо вправа. Інтерв'ю називається. Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас був урок читання. Отже, давайте дізнаємося у наших учнів, що нового ви сьогодні дізналися? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Що було цікавого на уроці? Про що б ви ще хотіли дізнатися? Зараз ви прослухали інтерв'ю учнів третього Г класу, які давали нам на питання під час роботи на уроці читання. На цьому, сонечки, ми завершуємо, і домашнє завдання буде у вас ось яким. В підручнику сторінки дев'ять десять прочитати текст Алли Коваль «Знайомі незнайомці», переказати його зміст. Нагадую, що усний переказ, він полягає не у вивченні повністю всього тексту на пам'ять як віршик, а розповісти своїми словами логічно побудований текст, як казочка. Далі, якщо хочете додаткову оціночку, знайдіть та прочитайте інші оповідання Алли Коваль. На цьому у мене все. Виконуємо завдання, працюємо і бережемо себе. До побачення!